Мобільні зарядні станції та акумулятори з інверторами. У багатьох все це обладнання стоїть без роботи, поки немає відключень електрики. Однак цю техніку можна використати з зиском, зробивши на її основі невелику сонячну станцію. Тож так і з'явилась дачна СЕС. Про неї і піде мова далі. Це дачний будинок для проживання з травня по жовтень, коли сонця якраз вдосталь. Як і в більшості дачних кооперативів, електрика тут може зникати по кілька днів на місяць навіть без обстрілів енергетики. Тож наявність резервного джерела живлення завжди буде актуальною. Будинок підключений до газу, тож з потужних споживачів тут є тільки бойлер на сто літрів, мікрохвильова пічка і водяний насос. Щодо обладнання для монтажу сонячної станції. За основу взяли EcoFlow Delta Pro. Свого часу вона була придбана для підготовки до блекаутів. Це досить стара модель. Однак вона була першою в лінійці EcoFlow з літій-залізофосфатними акумуляторами. Виробник гарантує три з половиною тисячі циклів зарядки-розрядки без суттєвої втрати ємності. А ємність тут три і шість кіловат години. Потужність три і шість кіловати. Однак станція може витримувати піки до чотирьох з половиною кіловат завдяки режиму X-Boost. Ззаду тут є роз'єми для підключення сонячних панелей максимальною потужністю один і шість кіловата. Щодо вольтажу, то вона може приймати до ста п'ятдесяти вольт. Все це робить її сумісною з більшістю сонячних панелей на нашому ринку. Я зупинив вибір на панелях від EcoFlow чотири штуки по чотириста ват, разом відповідно тисяча шістсот. Саме їх монтаж і виявився найбільшою проблемою. Висота будинку дванадцять метрів, покриття металочерепиця, кут нахилу крутий. А єдиний вихід на дах ось через це вікно. Тож головною проблемою виявилось знайти бригаду, яка б погодилась змонтувати тут панелі. Адже потрібні послуги верхолаза, тобто людина, яка за допомогою спецобладнання зможе надійно закріпитись ось на такому даху і виконати всю необхідну роботу. І головне тут, звичайно, ціна. Як мені пояснили, монтажники готові братись за такі об'єкти, коли потрібно встановити більше десяти панелей. Тут же їх всього чотири. Брати за їх монтаж п'ятсот-шістсот доларів – це занадто. В той же час і роботи потрібно виконати чимало. В результаті велика подяка друзям, які все змогли організувати за прийнятну ціну. Півдня непростої роботи у шалену спеку і панелі змонтовано. Вони зорієнтовані на захід, оскільки інших варіантів в будинку просто не було. Підключення паралельне. Інший великий фронт роботи – це підключення до мережі будинку.
Враховуючи, що EcoFlow Delta Pro – це мобільна зарядна станція і вбудований в ній інвертор не вміє підмішувати енергію від сонця або своїх акумуляторів в мережу помешкання, так щоб будинок одночасно живився від зарядної станції та від загальної мережі, то систему будували за наступною логікою. Тут у нас є трьохпозиційний автомат, на якому ми обираємо, від чого буде живитись будинок. Від загальної мережі, від EcoFlow сонячними панелями або від генератора. Тут ми, умовно кажучи, обираємо, від чого буде заряджатися EcoFlow. Все переключається вручну, тому обладнання максимально якісне з максимальним рівнем захисту. Коштував такий щиток з роботою близько трьохсот доларів. Коли все було змонтовано, хвилювало головне питання – чи буде достатньою сонячна генерація та наскільки часто доведеться перемикатись на загальну мережу, і взагалі чи вистачить потужності станції. В будинку є потужний насос. Він качає воду зі свердловини, яка знаходиться в іншому кінці ділянки. Від цього монстра я фіксував піки у більш ніж п'ять кіловат. Через це EcoFlow вибивало. Як виявилось, потрібно було замінити конденсатор в самому насосі. Плюс я придбав так званий вирівнювач піків з AliExpress. Ось ця штука. Чи працює вона взагалі і наскільки коректно, поки що сказати не можу. Однак саме після заміни конденсатора EcoFlow та насос почали працювати разом без проблем. Само собою, що якщо одночасно увімкнути ще й мікрохвильовку, а вона стара і може тягнути два і більше кіловата, то систему вибиває. Тепер щодо бойлера. Він у нас на сто літрів і споживає півтора-один і шість кіловата. Разом з насосом він працює без проблем. Як і всі сонячники, до бойлера я придбав розумну розетку для того, щоб гріти воду, коли пік сонячної генерації. Або ж можна увімкнути розетку через застосунок вручну, що зручно, можна створювати автоматичні сценарії. Наприклад, вимикати бойлер, якщо станція розрядилась до двадцяти відсотків. Також в застосунку можна дистанційно відстежувати роботу станції. Щодо загального балансу генерації та споживання, в сонячну погоду все просто супер. Рекорд п'ять днів без використання загальної мережі. Тобто протягом дня сонця вистачало і на компенсацію споживання, і на зарядку EcoFlow. Після заходу сонця і до ранку Delta Pro розряджалась в середньому на п'ятдесят відсотків. І починала знову заряджатись десь з восьмої ранку. В цей час генерація складала близько ста ват і зростала до обіду. Після тринадцятої нуль нуль я навіть фіксував вихід панелей на максимальну потужність один і шість кіловата.
Всі ці цифри актуальні саме для літнього періоду часу. Якщо ж погода хмарна, як сьогодні, то ввечері переходили на загальну мережу і заряджали EcoFlow за нічним тарифом. А він у нас діє, нагадаю, з одинадцятої вечора до сьомої ранку, що дуже зручно, в застосунку зарядку можна налаштувати таким чином, щоб станція брала триста або чотириста ват на годину. Відповідно, якщо перехід на загальну мережу відбувся о дев'ятій вечора, то станція візьме основний заряд все одно за нічним тарифом вночі. Якщо ж говорити про загальні результати цього проекту, то вони такі. На весь проект було витрачено тисячу п'ятдесят доларів, чотириста п'ятдесят панелі та кріплення, триста їх монтаж, триста щиток та підключення до будинку. Зарядна станція вже була. Система повноцінно пропрацювала серпень та вересень. Споживання в середньому зменшилось з двохсот п'ятдесяти кіловат годин на місяць до п'ятдесяти. Суттєво зросла і частка нічного тарифу. Загалом же варто врахувати, що метою цього проекту було використання мобільної зарядної станції, яка просто стояла без діла. І одна з переваг такого рішення – мобільність. Взимку станцію можна перемістити в офіс або квартиру і мати там резервне живлення.